Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Веремій Розпрягальник. Свято апостола від 70 Єрма. Православ'ї згадують мученика Єремію Куманського і апостола від 70 Єрма. Дата за народним календарем називається Бобівник. Веремій більше не сій, Веремій Розпрягальник або просто Вереміїв день. Цього дня закінчують посівні роботи. День називають бобовник, оскільки садили бобові культури. Більше нічого не садять, бо врожаю все одно не буде. Єдине, що ще можна садити, так це сочевицю і квасолю з горохом. Звідси й пішла ще одна народна назва дня – бобівник. У народі святий Єремій отримав прізвисько Розпрягальник. Така назва народного свята пов'язана, по всій видимості, з тим, що після закінчення посівних робіт коней звільняли від важкого обладнання для обробки землі, тобто, іншими словами, коней розпрягали. Розпрягали коней, дякували їм за роботу, купували і балували всілякими ласощами. У цей день їх вже не запрягали. Слідуючи повір'ям, що тварина може захворіти, і відкладали поїздку. Сіячи також давали собі послаблення, качалися по траві, щоб зняти напругу, викликану жнивами. Про посівну говорили, що на Веремія вона починається і закінчується. А все тому, що місяцем раніше, в день шанування пророка Єремії, відзначався Веремій Запрягальник, початок сівби. У поданні селян всі троє святих залишилися воєдино. Крім цього, існувала традиція, пов'язана з легендою про польовика – житній дід, який мешкав у полі. Разом зі своїми дітьми, луговиками і межовиками він міг нашкодити, зіпсувати хліба, напустити змій, збити зі шляху або відвести в болото, навіть задушити. Тому селяни, щоб задобрити старого, несли йому на ріллю або рів біля дороги частування. Зерна, яблука, яйця, не шкодували навіть тушку старого півня. Після напружених робочих днів в полях нарешті збиралися всією сім'єю. Для відпочинку зустрічалися за столом з родиною і друзями. Вважається, що сни, які сняться в ніч проти 31 травня, є віщими. Якщо жінці наснилась вагітність, це обіцяє їй будь-яке багатство. Побачене уві сні слід сприймати буквально, оскільки в ньому немає прихованого підтексту. Господині в цю дату готували гречану кашу і котлети з гречкою. Така страва за прикметами підвищить врожайність рослин і приверне в оселю благополуччя, ситість і забезпеченість. Кашею також пригощали подорожніх і бідняків, здійснюючи таким чином добру справу. Ще однією загрозою в це народне свято були оводи та гедзі, що атакували домашню худобу. Щоб тварини не мучилися, їх пасли в прохолодну пору доби.
Свято вважається вдалим для догляду за кіньми. Їх смачно годували, напували святою водою, вмивали і розчісували, міняли підкови. У гриву їм вплітали кольорові стрічки. На конях нікуди не їздили. Згідно з повір'ям, якщо їх сьогодні запрягти, то незабаром тварини захворіють. Що можна робити 31 травня? У святого Ярма просять зцілення від важких хвороб і сил. Вважається, що святий допомагає винести випробування, які випадають на долю. Доброю прикметою сьогодні вважається допомогти комусь, якщо не грошима, то їжею і речима. Тоді матимеш достаток. Як уже йшлося, цього дня добре садити бобові. Посіяти їх потрібно постаратися до того, що зозуля заспівала, інакше врожаю не бачити. Щоб день був вдалим, потрібно надіти сьогодні чорні або сині речі. Здавна помітили, якщо одягнутися в чорний або синій одяг, то день заладиться і буде вдалим. Так що, якщо ви сьогодні плануєте піти на важливу зустріч, або на навчання, роботу, або на побачення та вечірку, то постарайтеся, щоб у вбранні були присутні ці колірні відтінки. Все тоді складеться успішно. Що не можна робити 31 травня? Сьогодні, як і в будь-який інший день, церква виступає проти сварок, лайк, жадібності, заздрості, зневіри. Народні прикмети не радять цього дня переїжджати. Зміна житла може спричинити проблеми з грошима і роботою, а також погано позначитися на здоров'ї. Не слід сьогодні купатися та рибалити, а також ходити до лісу. За народними повір'ями в цей час розгулюють русалки і можуть захопити з собою. Не можна сьогодні пити молоко, замість користі воно принесе шкоду. За можливості не варто сьогодні спілкуватися з неприємними, негативними, мстивими і заздрісними людьми. Інакше у вас надовго оселяться негативні емоції. Не хваліться, не вихваляйтеся досягненнями і достатком і не розповідайте особисту інформацію про себе. Інакше заздрісники зіпсують вашу репутацію і пустять чутки. Сьогодні не займаються рукоділлям, шиттям, ремонтом одягу чи інструментів. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Борис, Веремій, Христина, Микола, Роман, Пилип, а також Давид, Матрона, Павло, Семен, Фаїна, Федот, Христина, Юлія, Андрій, Денис, Петро, Олександра, Клавдія. Прикмети погоди. Негода в цей день до сурової зими, ясно і тепло до багатого хлібороду. Чим триваліші опади, тим біднішим буде урожай хліба. Зранку роса, буде сонячний день. Вранці туман, готуйте побільше кошик для грибів. Павуки активно працюють перед настанням ясних днів, а якщо зозуля лінується кувати, наступні дні будуть непогожими.
Ті, хто народжується сьогодні, доброзичливі й енергійні люди, але мають недоліки, марнотратні, надмірно довірливі і нерозбірливі у відносинах. До зустрічі в нових відео!